Доброго дня, малята! Сьогодні я пропоную вам помандрувати в країну казок. Але саме яку казку вам потрібно відгадати загадку. Вовка зовсім не боявся і ведмедю не дістався. А лисиці на зубок все ж потрапив. Звісно, колобок.
Малята, я вам зараз пропоную пальчикову гімнастику «Колобок». Ми зліпили колобка, з борошна його бока, м'яли, м'яли, обтискали, круглу кульку створювали. Подивіться, колобок, ось його рум'яний бік. По долоні покатаєм та на іншу ми прибираєм. Вгору підкинули злегка і зловили за бока. Якщо подобається він вам, пригощайтесь, я віддам. На згадку про казку ми з вами зробимо аплікацію «Колобок». Для цього нам потрібен аркуш білого паперу, серветка, заздалегідь вирізана смужка коричневого кольору, сам колобок, клей, пензлик, підставка для пензлика та чорного і червоного кольору фломастери. Беремо з вами пензлик, нашу заздалегідь приготовлену доріжку, макаємо пензлик в клей і від серединки до країв змащуємо клеєм нашу доріжку. Ретельно змащуємо, так, щоб вона приклеїлася до аркушу паперу. Не забуваємо, давайте з вами так перевернемо, щоб було зручніше. Намащуємо добре від серединки до країв. Ось, намастили нашу смужечку клеєм. Потім приклеїмо на краю білого аркушу. Ось так. І придавлюємо нашу серветочку. Ось так приклеїмо ми з вами нашу смужечку, доріжку. Ось так. Тепер беремо нашого колобка, переворачуємо, пензлик вмочаємо в клей. Так само з серединки до країв ретельно змащуємо клеєм нашого Колобка.
Котиться, котиться, хай йому щастить, бо лисичка десь гуляє. Може, лінується, може, просто спить, колобка не зустрічає. Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо.
Ось так змащуємо. Як ми намастили нашого колобка клеєм та приклеїмо на нашу доріжку. Ось так серветочкою поправляємо, щоб
Тебе
ось так. Тепер беремо фломастер чорного кольору та малюємо оченята.
Котиться, котиться лісом колобок, він від баби з дідом. Котиться,
І намалюємо йому ротик, посмішку.
Пісенька лунає слідом. Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від
Ось подивіться, який колобок у нас вийшов. Чекаю на ваші фото. До побачення!
І від діда я утік, і від тебе.